Всім привіт! Вітаю на своєму новому каналі. Канал вже я пере... трошки перейменував. Назвав його село Сільський Тракторист. Не знаю, щось сподобалось мені. Це, ця назва. Ну так назвав. В основному канал буде про тракторець і навісне, про як обробляю землю. Ось такий сільський канал буде. Отакий. Ну, що я хочу сказати. Сьогодні таке, таке відео буде. Трошки про трактор знімлю. Трошки. Отак, все, по, все потрошки. Так, ну що, купив я тракторця, шифінга продав. двісті сорок четвертого цешку трьохциліндрового. Не на ремнях в мене був, на цей, на трьохциліндровий. Продався. Спонтанно так вирішив, ну, думав, якщо продам шиф, шифінга, то куплю скаута двісті, е, кажу, двісті, чотириста четвертого скаута. Сподобався мені цей трактор. Трошки мощненький, ну такий, кабіна не, доволі така непогана. Хотілося мені вже трошки щось краще. Ну, шифінг то такий простенький трактор для початківців, як би сказати. О. Що ще по шифінгу? Доволі трактор був непоганий. Я задоволений був ним. Ну таке, трошки йому двадцять четвірочка, хотілося трошки мощнішого трактора. Ну, при горанці його трошки не хватало. Так, для картоплі, для всього остального так більш-менш нормально. Ну, культиватор, якщо сильно теж заглубити, теж він так не, не хватало йому мощності. Що ще? Ну, ну отаке. Вирішив купити скаута. Скаута купити чотириста четвертого. Ну, поки обкатую, а там далі буде видно. Хочу показати такий обзор маленький на нього. Хвилиночку. Не переключає. Угу. Щось не переключає. Я ще Отакий тракторець з кабінкою, з такою навіскою такою мощною. Гарно так високо вона виглядає, можна піднімати без проблем. Яблучка тут більші менші вставляються. Ну, такі, бачите, поставив я вже яблучко сюди. Ковпачка не було. Що тут ще таке? Під номер табличку прислали. Десь чіплю на днях. Там її треба трошки модернізувати, щоб вчепити. Може, вона не від цього трактора, не знаю, по кріпленню не підходить. Щоб її закріпити, треба трошки переварити там. Е, не працював стоп, не працював фара задня. Віддав на, на обмін. Мають прислати іншу. Габарити і стопи не працювали. Поворот працював і до половини діодики світилися, а основне не було. По цій фарі все нормально, це працює. О, так, отакі камера прикручена зверху на кришу, а не під кришу. Бачу деяких під кришею. У мене на криші. Ну не знаю, поки хай там буде, а там буде видно. Мигалка. Світло чудово світить, що спереді, що ззаді. О. Зробив вже антенну, вчепив. І туди такий кабель. Кабель такий зверху мідний, і все одно не робить прийомник, не робить те радіо. Треба його викидати, купляти нове. То таке воно шипить, щось там трошки зловило. То, то, то не радіо. Я вже що тільки не робив, не ловить воно. Так, що, гума тут одинадцять і два на двадцять чотири, отакі грузи. О, підніжка, красота, бак. Дивіться, бак під, взяв собі, залив без всяких проблем. Так, е- переднє колесо. Переднє колесо сім і п'ять на шістнадцять. Нормальне. Мені більшої гуми не треба. Якраз то, що треба. Е, чотири циліндра. Фільтра ще поки грубої очистки не ставив сюди.
Е, працює хорошо трактор. Підкрутив я трошки оборотів йому, чуть-чуть більше дав, бо на холостих, як заводиш на холодну, дуже мало було, сімсот оборотів було. Тепер на холодну заводиться вісімсот, прогрівається дев'ятсот. Нормально. Такий, так, що тут ще я зробив? Е, прикрутив я цю дугу, бо вона шандермандер була. Я її прикрутив. Тут прикрутив, трошки нахилив повітрозабірник і такий хомут поставив, що тепер воно тримається, все добре. Ось такий тракторець. Мені сподобався він, кабіна шикарна. Ось такий. Мотор тут чотири ка ем чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто Т один, ка ем чотириста дев'яносто Т один. Тут покажу, якщо видно. Вон зверху, бачите, так. Ось такий генератор на триста п'ятдесят ват. Зарядка поки є, все нормально. Маса. Таке. Розширюючого бачка тут нема. Фільтр на гідравліку. Треба буде його перевернути, поставити трошки поперек. Тут стартер такий, ну, не закритий. У мене на шифінгу було закрите оці всі клеми. Такі зверху защита була гумова, а тут, бачите, все відкрито. Тут теж цих не було, я вже сам оце докуплював, ставив. Теж все відкрито буде. От пилюка працювати в полі, а то воно все заб'ється пилюкою. Така шумка така стоїть від кабіни. Хороша. Що тепер кабіну покажу. Кабіну я вже підняв вище оце, бардачок такий зробив ось. Яблука тут в мене, ключі. Красота. Так, на вісім сантиметрів підняв. Е, я метр з ростом метр десь сімдесят вісім е, сантиметрів до криші, ну вісім в мене осталась голова, я десь на, на ладошку. Отак я заміряв між головою і кришею на ладошку. Ну, то сантиметрів десять-вісім отак від криші. Нормально, нормально. Сидіння мені сподобалось, лучше, ніж на шифінгу, грає. Супер. Обшивка така. Ось така обшивочка. Супер.
Е, Тут зняв ручку, поки на, на гідравліку вона мені не треба, щоб її, бо буває, рука попадає і неча, нечайно на, нажимав. Поки, поки я її зняв, щоб воно не мішало. Тут цього знімлю, підложу резинові, резину виріжу таку і прорізь зроблю і зроблю, ну, бо, бо то не, не гарно, то воно, мені то не подобається. Так само з тої сторони. Підложу резинку, резинку розріжу, щоб було гарно. Тоненьку таку. Що тут ще? Отакі амортизатори стоять. Доволі таки відкривається кабіна не, непогано. Ну, нормально. Отакий тракторець. Що, сяду. Залазив, бачите, з якої сторони. По праву руку залазю. Нормально. Така камера. Ну, радійко викидати зразу треба. Не годиться зовсім. Куплю нове. Це мигалка, це дефлектори. Передня фара, задня, очи, очисник стекла, це омиватель. Динаміки теж треба викидати, паршиві. Вообще, взагалі. Радіо і динаміки вообще ніякі. Так, для красоти тут поставлені. Що тут ще показувати мені вам? Е, зараз покажу. Отак. Заводиться вже почти дванадцять мотогодин. Температура тримає вісімдесят. Бистро нагрівається трактор, хвилин десять і нагрівся. Бак показує чітко. Е, виключається з, з ключа, провернув ключа і заглох трактор. От таке. Отакий. Тут ще такий вентилятор. Доволі непогано. Я його трошки зробив, щоб сюди не на голову не дув, а так по стеклу, щоб сюди так, сюди трошки, щоб, бо продує вухо, ну, не в баню. Так, от таке. Тут ззаді, що тут ззаді? Ззаді отак відкривається. Доволі непогано. Все, на амортизатори, два амортизатора стоїть, ручка. Мені подобається. Мені дуже подобається. Ото. Клас і все. Раз, і все. Ну, такий люк ось стоїть. Лючок відкривається. Два газових амортизатора. О, такий. О, зараз закрив собі. От такий. Хороший. Хороший.
Камера заднього вигляду. Нормальна камера. Непогана кабіна, мені подобається. Мені дуже подобається. Заводська. Дивитися, щоб ніде не зацепити, не поламати стекло, не побити, бо дуже дороге, кажуть. Тут включається освітлення на діодиках. Нема шторки, то що такого. Шторки таку. Шторку, щоб від сонця, якщо раз менше. В планах затонірувати хочу. Десь літом затонірую його. Тут полоску наклею, лобове не буду тонувати. Полосочку тільки затоную. А тут, а тут так, середньо затоную. Не сильно. Середньо плівку візьму, щоб менше пекло в цій кабіні літом жарою. Такі, отакі зеркала. Виходити удобно. Бак. Ну, отакий тракторець. Мені подобається. Знаю, комусь може не подобається, мені подобається. Я отакий тракторець. Що вам ще розказати, не знаю. Ну, такий. Відео затягувати не хочу. Щоб от такий тракторець. Світло дуже гарно світе. О, такі, такі діодні. Не просто лампочки, а діодні. Це все. Спереду теж діодні. То як все включити ночі, світе шикарно. Діодні. Тут лінзи стоять такі. Гарно світить, дальній, ближній, чудово, вообще, красота. Красота ще. Ну, давайте відкрию капот, ще быстро покажу, що тут. Як він піднімається. Трошки прижати. Так піднімається. Два. Так піднімається, бачите? Ну, доволі непогано. Гарно піднімається. Чувствується, що тут воно тримає, а не єле-єле тримає. Газу, гарно, гарно перекидає, гарно тримає. Отакий соленоїд стоїть на глушити. Тут тросик. Тросик тяне, заглуше декомпресор електронний. Тут оце окраник на пічку.
Закри... На літо закривати, на, на зиму відкриваєш. Тепленько в кабіні. Хорошо, тільки то, що, бачите, щось не поставили мені насосика. Нема насосика примусового. Ну, не знаю. Не знаю, поїздю, побачу. Якщо заміряю, якщо тут буде гаряче, а там на кабіні буде не дуже гаряче, то поставлю насосика. Е, насосика прислали беушного. Ну, нема на ньому фішки, як його, треба фішку десь шукати. Нема фішки. Насос прислали, а фішки нема з проводом, хоча б, щоб підключити. Тумблера то я вже знайду там від кабіни, щоб його включати. Ну, побачу. Це коробочка, не знаю, що це, то, то запобіжники. Отака шумка тут. Бачите. Покрашено дуже класно. Отакі, отакі фари. Доволі, доволі. Такі гарні фари. Ну, таке тут трошки попідв'язую, трошки позакріплюю. Ну, бачите, тут геть отакий сигнал улітка стоїть. От, бачите, ось такі. Доволі таке непогано, воно мені нравиться. Трошки так, хомутики мої закріплю. Чуть-чуть. Ну, так, покрасено непогано, непогано. Хорошо викрасено. Такі ці стоять, це то все такі усилитель. Ну, ну, такі кріплення. Дозатор он, бачите, на рульовий. О, мотор К М. Видно, на чотириста дев'яносто В Т один. От такий. Скільки кіловат? Подивлюся, скільки кіловат тут. тридцять. два і дев'ять і п'ять. два і дев'ять і п'ять кіловата. дві тисячі чотириста обертів. Ну таке. Янгдон Л Т Д. Коротше, отаке. Такий тракторець. Такий тракторець. Так, защіпнути хоч трошки. Ось так. Ну що, от такий тракторець, отакий маленький огляд. Підписуйтесь на канал. Буде ще багато відео. Новий канал, нові обзори. Ставте пальчики хто вверх, хто вгору. Всім здоров'я, миру, всього самого найкращого. До побачення.
Ще хочу показати, як заводиться трактор. Тут забувся. Так. На трубу. Так він заводиться. Все, димка нема. Так. Ну, що так, холодноватий мотор. Бак, отакі обороти. вісімсот оборотів. Так, включаємо. О, друга, друга передача. Реверс назад. Ой, не, не включилося. Погано включається, буває реверс. О, так, трошки підкрутити. О, це нормально включив. Ну, так доволі непоганий. Таке тут трошки десь щось лоскоче треба. Так, це у нас друга передача. Ось третя. Третя. Ну, щось чуть-чуть.